Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – які невидимі ланцюги в осінньому лісі. Пригадай, як пов'язана між собою жива і нежива природа. Тобі відомо, що без неживої природи, сонячного світла, тепла, води, повітря не можуть жити рослини, тварини і люди. Жива природа впливає на неживу природу. Наприклад, рослини очищують повітря, збагачують його киснем. Рослини і тварини також пов'язані між собою. Тварини живляться рослинами і переносять насіння на деякі відстані, на далекі відстані. Так вони сприяють розмноженню рослин. Є тварини, що їдять інших тварин, наприклад, лисиці дуже полюбляють полювати на мишку. А для вовка гарною здобиччю є такі тваринки, як козуля, зайчик. Дітки, а що ж це таке зв'язки між організмами? Зв'язки між організмами називають ланцюгами живлення. Розгляньте, будь ласка, малюночки. Давайте ми з вами уважно роздивимося і розглянемо ланцюг живлення та пояснимо, що від чого залежить. Дивіться, у нас на галявині росте зелене соковите дерево. Раптом на його листочках з'являється гусінь, яка починає їсти це дерево. Тобто дерево – це харчі для гусені. Коли гусінь їсть це дерево, прилітає на дерево синичка і починає їсти гусінь, яка знищує наше дерево. Тобто гусінь – це є харчі для синички. Коли синичка сидить на дереві і знищує гусінь, яка нищить це дерево, над лісом пролітає хижий птах, такий як сокіл або яструб. Він бачить синичку і починає полювати на цю пташку. Тобто синичка є харчами для хижого птаха, яструба або сокола. Ось так, дітки, працює ланцюг живлення.
Погляньте, будь ласка, на наступний малюночок. Розгляньте цей ланцюг живлення. На лісовій галявині ростуть грибочки. До них пристрибав зайчик і з'їв їх. Тобто грибочки – це є продукти харчування для зайчика. Коли зайчик з'їв грибочки і пострибав собі далі, йому зустрівся вовчик, який почав полювати на зайчика для того, щоб його з'їсти. Тобто зайчик – це харчі для вовчика. Ось так і працює цей ланцюжок живлення. Спочатку виріс грибочок, зайчик з'їв грибочок, а потім вовк сполював на зайчика. Дітки, запам'ятайте, будь ласка, що завжди всякий ланцюг живлення завжди починається з рослин. Тобто першою ланкою у ланцюзі живлення це є рослинка, яку їсть травоїдна комашка або тварина, або звір, а цю травоїдну тваринку вже їсть хижак, тобто м'ясоїдна тварина або птах, або звір. Ланцюги живлення в осінньому лісі дуже різноманітні. Наприклад, сойка полюбляє поласувати плодами горобини і шипшини. Тобто горобина і шипшина – це рослинка, а сойка – це пташка травоїдна. Щоб накопичити жир восени, їжаки, борсуки і ведмеді полюбляють ласувати мурахами, мишами, а ще живляться ягодами та горіхами. Тобто ці тваринки, вони всеїдні, вони їдять і рослинну, і м'ясну їжу. Подивіться, будь ласка, на малюночки, розгляньте їх уважно. На малюнку ми бачимо лисичку, зайчика і моркву. Давайте подивимося, морква – це рослина, зайчик – це травоїдна тваринка, а лисичка – це хижак. Спробуйте скласти ланцюг живлення за цим малюночком. Так, дітки, спочатку у нас іде морква, потім зайчик, а потім лисичка. Тому що моркву з'їдає зайчик, а лисичка полює на зайчика. Наступні малюночки. У нас на малюночку зображена мишка, їжачок і колоски із зерном. Давайте спробуємо, дітки, за цим малюнком скласти ланцюг живлення. Пригадуємо, що першою ланкою в ланцюзі живлення завжди є рослина.
Правильно, дітки, спочатку йде колосок із зерном, далі мишка і далі вже їжачок. Тобто мишка з'їдає колосочки із зерном, а їжачок полює і харчується мишкою. Погляньте, будь ласка, на цей ланцюжок живлення. У нас не вистачає третьої ланки. Зверніть увагу, перша ланка – рослина, листочки з дерева. Друга ланка – це гусінь, а третьої ланки не вистачає. Давайте доповнимо цей ланцюжок живлення і скажемо, що має бути на третьому малюночку. Правильно, дітки, на третьому малюночку має бути пташка, наприклад, синичка, яка їсть гусінь, ту, яка їсть листячко на деревах. Молодці! Погляньте уважно наступний ланцюжок живлення. У нас не вистачає першої ланки. У нас є ланка друга – це козуля, і є ланка третя – це вовк. Козуля – це травоїдна тваринка, а вовк – це хижак, м'ясоїдна тваринка. Дітки, що має стояти на першому місці? Правильно, на першому місці має бути рослинка. Це листячко, якась травичка, якісь гілочки. Тобто козуля їсть траву, листя, тобто рослини, а вовк полює на козулю. Зараз, дітки, відкрийте, будь ласка, свої зошити і виконайте завдання в зошиті на сторінках 68-69. Працюйте разом зі мною. Сторінка 68, завдання перше. Із чого починається ланцюг живлення? Пригадуємо правило, яке ми маємо запам'ятати. Ланцюг живлення завжди починається з рослин. Дітки, запишіть, будь ласка, у перше завдання це речення. Сторінка 68, завдання третє. Склади та запиши самостійно ланцюг живлення в осінньому лісі. Намалюй його. Зараз я вам дам підказочку, дітки, а ви спробуйте за моєю підказкою створити власний ланцюг живлення в осінньому лісі. Пригадайте, які тварини живуть в осінньому лісі, які рослини ростуть в осінньому лісі, хто із тварин є травоїдними, а хто є хижаками і харчується м'ясом. Подивіться, будь ласка, на мій зразочок. Жолудь, кабан, вовк. Тобто на дереві росте жолудь, він падає під дерево, жолудь їсть кабан, а на кабана полює вовк. Я запропонувала вам ось такий варіант. Ви спробуйте подумати і написати свій варіант. Якщо вам нічого на думку не спадає, тоді скористайтеся моїм зразочком і запишіть його у свій зошит. Сторінка 68, завдання 2. Подивіться, перед нами є малюночки, ланцюжки, діляночки ланцюжка живлення. Нам необхідно з вами позначити зв'язки у ланцюгах стрілочками. На першому малюночку ми бачимо трава, зайчик, лисичка. Поставте, будь ласка, стрілочки, хто за чим полює. Зайчик їсть травичку, лисичка полює за зайчиком. Правильно. Наступний малюночок. <coughs> Зверніть увагу, будь ласка, що у нас є колоски пшениці, у нас є мишка і у нас є павич. Поставте, будь ласка, стрілочки, хто за чим полює. Мишка їсть колоски пшениці, а сова або пугач, вибачте, не павич, а пугач, сова або пугач полює на мишку. І третій малюночок, зверніть, будь ласка, на нього увагу. У нас є ласка, або її ще можна назвати нутрія. У нас є білочка і у нас є ліщинка, горішки-ліщинки. Давайте подумаємо і проставимо стрілочки так, як хто за ким полює. Білочка їсть горішки ліщинки, тобто стрілочку проводимо від білочки до горішків. А ласка, дітки, вона полює за білочкою. Так, це ворог білочки. Проставте, будь ласка, правильно стрілочки. Сторіночка 69, завдання 4. Що змінилося в неживій природі з настанням осені? Позначте правильне твердження галочкою. Ночі холоднішають. Звичайно. Дні коротшають. Так. Ідуть теплі рясні дощі. Ні, це не до осені. Сонце піднімається не так високо. Так, правильно. Завдання п'яте на сторінці 69. Як зміни в неживій природи восени впливають на рослини?
Рослини відмирають, засихають, дерева скидають листя. А тепер запишіть, будь ласка, це речення у своєму зошиті. А тепер, дітки, давайте дамо відповідь на питання, як зміни в неживій природі восени впливають на тварин. Тварини готуються, запасаються їжею, залягають в сплячку. Готуються мається на увазі до зими, так, дітки? Запишіть, будь ласка, і друге речення у своєму зошиті. Сторінка 69, завдання 6. Віднови прикмети, використовуючи слова з довідки. Зверніть, будь ласка, увагу на довідку. У нас є 4 слова: зиму, віхолі, снигу, зима. Нам необхідно вставити потрібне слово у прикмету, щоб її відновити. І так, грак відлетів, чекай снігу. Зайці рано нагуляли жир на холодну і сніжну зиму. Білка мостить гніздо низько на морозну зиму, а якщо високо, зима буде теплою. Сорока тулиться до оселі бути віхолі. Запишіть, будь ласка, потрібні слова у пропущені місця. І останнє завдання, сьоме на сторінці 69. Покажіть, будь ласка, в таблиці результати своїх досягнень у кінці уроку. Пам'ятаєте, у нас є 4 результати. Я дізнався про щось нове, мені подобається те, про що я дізнався, я брав участь у виконанні завдань, у мене виникали труднощі. Якщо результат вам під силу, ви його виконали, ви ставите галочку у колонці «Так». Якщо цей результат ви не виконали, не зрозуміли, ви ставите у колонці «Ні». Якщо у вас з цим результатом виникали якісь труднощі, тоді ви ставите галочку у колонці «Інколи». Який же висновок ми можемо зробити з вами на сьогоднішньому уроці? У природі все між собою пов'язане. Тварини живляться рослинами, а рослини розмножуються за допомогою тварин. Цікаво знати, якщо кажан хворий і не може вилетіти на полювання, його підгодовують сусіди. Нещодавно стало відомо, що деякі кажани в польоті їдять не тільки комах, але й дрібненьких птахів. Восени кажани постійно їдять, запасаючи жир на зиму, а в жовтні або листопаді влаштовуються спати. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку – зелений, жовтий або червоний. А я дякую вам за вашу роботу та увагу і прощаюся з вами до нових зустрічей.